Щирі вітання, з великою приємністю запрошую вас на концерт привітань «Музичний дарунок». Для кожного підлітка день народження – довгоочікуване свято, тим більше, коли виповнюється шістнадцять років. Це ще безтурботний, але вже дуже важливий вік. Усього трохи відокремлює людину від серйозного дорослого життя. Попереду дуже багато викликів та відкриттів. Свій шістнадцятий день народження сьогодні, двадцять восьмого березня, відзначає розумничка та красуня Юлія Юріївна Онуфрак з села Максимець Надвірнянського району. Дівчина навчається у десятому класі Зеленського ліцею, надзвичайно старанна, вихована та працьовита. Рідні дуже люблять свою принцесу, тішаться донечкою, адже вона слухняна, допомагає батькам у домашніх справах. Яскраву, сонячну та привітну Юлію з нагоди свята щиро вітають тато Юрій, мама Надія, сестрички Тетяна і Марічка, люблячі бабусі Анна та Настя. Наша рідненька, бажаємо тобі насолоджуватись найдивовижнішими та безтурботними миттєвостями цього віку, ловити позитив, посмішки і захоплення, пізнавати життя, воно таке цікаве у всіх його проявах. Щастя тобі, нехай здійсняться всі твої найяскравіші мрії, блискучого свята, нехай всі двері будуть для тебе відчинені, нехай у твоєму серці завжди живе радість. Бажаємо здоров'я та надійних друзів, нехай неможливе для тебе стане можливим. Красуня мила, сонечко ясне, хай тебе щастя, радість не мине. У день народження ми радості бажаєм і щиро від душі поздоровляєм. Нехай тобі усе завжди вдається, а що погане, швидко хай минеться. Кохання в серці буде все життя, дарує мир, щасливе майбуття. Хай Бог тобі завжди допомагає, на все хороше хай благословляє, багато вірних друзів і подруг, і миру, сонця, радості навкруг.
Ніби вчора ти прийшла у світ, а нині вже доросла і скільки блід. Не пройшло, а будеш ти дитям. Я для тебе, доню, весь світ віддам. Бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу. Бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе. Бажаю тобі із всіх зустрічей єдину одну, саму бажану. Бажаю тобі Знайти в житті людину одну, саму кохану. Доля, де б тебе не занесла, пам'ятай ти мамині слова, до світу нема без помилок, помолюсь за кожен твій вірний крок, бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу, бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе, бажаю тобі із всіх зустрічей єдину одну, саму бажану, бажаю тобі знайти в житті людину одну, саму кохану. Ти найбільший скарб життя мого, і немає в світі більшого, ніж вірна і безмежна людська любов. І донечці своїй побажаю знов, бажаю тобі з тисячі доріг одну, саму щасливу, бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе, бажаю тобі з всіх зустрічей єдину одну, саму бажану, бажаю тобі знайти в житті людину одну, саму кохану.